Фестивалі єднаються. Франкофест та Фортмісія започаткували новий мистецький проект «Франко Місія». Тепер фестиваль розпочнеться дев'ятнадцятого липня зі села Поповичі на фортах Першої світової війни. Потім і музиканти, і письменники, і всі охочі три дні мандруватимуть Західною Україною. Завітають у Судову Вишню, Самбір, Добромиль, Дрогобич та Нагуєвичі, де й продовжиться фестиваль. Пісні на слова Франка співатимуть Ніно Катамадзе, Катя Чилі, Олег Скрипка, Тарас Чубай, Місько Барбара. Приїдуть і гурти з Канади, Польщі, США, Німеччини, Азербайджану, Грузії, Чехії та Сербії. Організатори поставили за мету і справді перекласти Франка на всі мови світу.
Маленька Христина у матусі просить, хочу вишити сукню, хай Асгард не зносить.
Так Гич оркестр поставив на музику слова Івана Франка. Музиканти, як і всі учасники фестивалю, підтримали ідею, яка зародилась під час проекту «Зів'яле листя».
Поставили таку якби умову, добре. На фестивалі буде виступати багато різних гуртів, але якщо гурт там хоче виступати, яким би він не був зірковим чи не зірковим, та він повинен виконати пісню Івана Франка. Тобто спочатку це виглядало абсолютно не, ну, незрозуміло, як можна переконати зірок співати, співати не свої вірші.
Андрій Кохан навіть зрадів такій нагоді. Каже, слова Івана Франка легко лягають на ритми блюзу.
Насправді зрадів, тому що я мав якраз в планах писати якусь нову музику, і це дуже добра нагода. І пісня написалась за п'ять хвилин. Воно це, це такий процес, який або іде, або, або не виходить.
Не концертами єдиними для гостей фестивалю обіцяють відкрити невідомого Франка.
Це будуть два, е, м'яко кажучи, незвичні погляди на Франка, е, м'яко кажучи, переосмислення. Це є цілковита, такий тотальний е, здвиг парадигми. Е, по-перше, вони говоритимуть те, про що мало хто знає щодо Франка, те, що бояться говорити.
А все для того, щоб відновити образ Каменяра для молоді.
Зробити фестиваль з ідеєю це, це не дуже просто, тому що е, ти тоді е, стоїш не тільки перед пошуком грошей, але і перед, е, та, і перед відповідальністю за цю ідею.
Відповідальність за те, що Музика під відкритим небом, перформанси, виставки малярства та світлин, вистави, дискусії, мандрівки галицькими містечками та багато іншого глядач зможе побачити впродовж десяти днів. Вхід на усі заходи фестивалю вільний. Надія Черевко, Павло Замрій. Новини.